Привіт усім, мене звати Sonder, і сьогодні я розповім вам про легендарну настільну рольову гру Lamentations of the Flame Princess або Плач полум'яної принцеси. Lamentations of the Flame Princess, або просто принцеска, це м'ясо, жахливі абомінації, голі цицьки та вбивства. Хоч це і звучить як жарт, але настільна рольова гра жорстока та дивовижна. Улюблене дитя американського автора рольових ігор Джеймса Едварда Раггі IV з'явилося на світ у 2009 році завдяки любові до андеграундного хеві-металу, літератури та фільмів у жанрі горор, а також до всього дивного та моторошного. Принцеска відчиняє вікно прямо в Європу 17 століття. Ну, ось ця Європа, де лицарі, мечі, кораблі, порохова вогнепальна зброя, свята вода, але з можливістю натрапити на фантастичного ельфа, дворфа чи напіврослика. В пригодах для принцеси піднімається тема війни між сусідніми державами, всевидяче око Святої Інквізиції та важке життя простих селян поблизу якогось жахливої місцини або катаклізму. Доволі часто описані в пригодах події та наслідки вчинків ігрових персонажів є жахливо реалістичними, аж до того, що герої втрачають очі та кінцівки під час бою, божеволіють чи зазнають незворотних змін у своєму тілі. Принцеска належить до сімейства ігор Old School Renaissance, які використовують ліцензію Open Game License для відтворення правил гри кінця 70-х, початку 80-х років. Причому принцеска трохи змінює ці правила, дещо згладжує рівень потужності та підкреслює більш жорстокий і агресивний характер світу. Система буде добре знайома багатьом, хто захоплюється рухом за відродження старої школи НРІ. Система класів також майже така, як це було на початку 80-х років. У принцесі ви можете вибрати один з чотирьох звичайних класів – боєць, жрець, чарівник, спеціаліст і трьох нелюдських класів – ельф, дворф та напіврослик. Боєць найкраще вміє битися, жрець має доступ до священних заклять, чарівник має доступ до більш могутніх і моторошних заклять, а спеціаліст – єдиний клас, який вміє розвивати свої навички. Ельф об'єднує в собі якості бійця та чаклуна, дворф дуже міцний та вміє битися і знається на архітектурі, а напіврослик вміє виживати краще за всіх після спрацьовування пасток чи нищівних заклять. Правила тут такі самі, як і в більшості ігор старої школи. Характеристики варіюються в діапазоні від 3 до 18, а бонуси чи штрафи на їх основі від мінус 3 до плюс 3. Кількість очків життя визначається класом. Бій вирішується за допомогою висхідного бонусу до атаки. Кинули кубик D20, додали модифікатори та порівняли з класом захисту ворога.
Якщо результат атаки вище армор класу, ви влучаєте. Натуральні двадцятки на кидку – це завжди успішні попадання. Рятівні кидки включені в таблицю класів. Світобачення персонажів знову ж таки взяте у старої школи. Законне, хаотичне, нейтральне. Тут все просто та одночасно лаконічно. Гравці отримують досвід за здобування скарбів із закинутих підземель, будівель або збираючи їх у створінь, які взагалі не спроможні ними скористатися. А от вбивство чудовиськ майже не дає гравцям досвід. Перемога над ворогами – другорядний спосіб отримання досвіду. Це не гра про бійки чи вбивство ворогів. Ці дії просто інколи необхідні в суворій реальності гри. Персонажі, які надають перевагу бійці, коли це не потрібно, є божевільними, можливо, психами, і навряд чи довго виживуть у грі, яку проводить компетентний майстер. Закляття також заслуговують на особливу згадку. Більшість з них, хоча і старомодні, але зазнали декотрих змін і задають настрій принцесці. Магія тут темна, дивна, незвичайна. Оживлені мерці завжди будуть намагатися інтерпретувати ваші команди якомога жорстокіше. Закляття Summon або Виклик є справді жахливою та ризикованою справою. Правила заклинання охоплюють 10 сторінок, і якщо чаклун провалить його, можуть трапитися вибухи антиматерії або виклик кровожерливих істот з іншого плану буття. А тепер перейдемо до суб'єктивного погляду автора ролика. Принцеска – це перша настільна рольова гра, в яку я зіграв у своєму житті. Це було справді дивно, моторошно і безмежно цікаво. Велика частина заслуги тут моєму майстру, який дуже любив цю систему. Я був там, у вежі астролога, Tower of Stargazer, і так само, як мої майбутні гравці, жалюгідно помер через свою жадобу. Світ ігрової системи схожий на музичний жанр Death або Doom Metal від світу OSR. Він не просто шокує тебе заради яскравого та короткого враження. Навпаки, він спокійно і більш імерсивно оточує тебе атмосферою космічного жаху та тривоги. Хоча з персонажами і трапляються жахливі та криваві речі, і хоча вони гинуть досить часто, первинний шок є лише тонким прошарком над тим, що насправді має значення. Шок – лише яскрава зоря на фоні похмурого горизонту. Грати у принцеску легко. Гравцю достатньо запам'ятати прості правила гри, або взагалі про них не думати, а просто діяти.
та поринути у світ з головою. Проблема виникає лише стосовно тематики. Більшість пригод для принцески піднімають такі теми, як людська жорстокість, безпорадність людини перед хтонічним жахом, насилля, фізичні травми та інше. Звичайно, інколи ці пригоди мають комедійно-сатиричний характер, але загалом це серйозне випробовування для персонажів гравців. А от проводити принцеску – це вже зовсім інша справа. Особисто я пройшов трошки дивакуватий шлях, поки не почав повноцінно водити цю систему, і виглядав цей шлях ось так. Круто, темне фентезі, альтернативне середньовіччя, треш. Щось ці правила мені не дуже подобаються, не вистачає архетипів, додаткових навичок та здібностей.
Взагалі закинув цю гру.
Агі, це ж легендарна штука, я повинен її прийняти такою, як задумав автор, і не випендрюватись. Ось тоді я і зрозумів свою проблему. Я не хотів приймати правила гри жанру OSR. Цей шлях зайняв у мене декілька років, і лише тепер я свідомо підійшов до проведення ігор. Досить багато пригод мають класну концепцію, зачіпку чи зав'язку, але майже в усіх випадках це лише ситуації, в яких опиняються персонажі гравців. Тут немає чітко прописаної хронології подій, хіба що ці події відбуваються на фоні. Саме персонажі формують основну сюжетну лінію. Майстер повинен добре імпровізувати, продумувати наслідки дій персонажів та підтримувати рівень серйозності на високому рівні. Варто зазначити, що найпопулярніші книжки для принцески – це якраз таки сеттингові матеріали та пісочниці, sandbox пригоди. Вени землі Veins of the Earth, про спуск в найтемніші надра землі, Ворнхайм – це набір інструментів для створення міста, A Red and Pleasant Land – суміш Аліси в країні чудес та Дракули, Frostbitten and Mutilated – про амазонок та дикі, небезпечні та засніжені території. У принцеси немає такої купи пригод, як у D&D, DCC чи Pathfinder, але у неї досить оригінальні та визнані спільнотою світи, які дозволяють створити неймовірні сюжети. Потрібен лише хороший майстер та гравці, готові до будь-яких випробувань. Я рекомендую вам спробувати цю настільну рольову гру, унікальний досвід та враження вам гарантовані. Почати знайомство з принцесою раджу з пригоди Tower of Stargazer, вежі астролога. Вона задає настрій на всі майбутні ігри, і на цьому етапі і ДМ, і гравці зможуть впевнено сказати, чи захочуть вони грати далі. Також пораджу спробувати пригоду Stranger Storm. Вона більш складна і вимагає від ДМа багато зусиль. Окрім того, її важко знайти, бо вона знаходиться в старій редакції книги правил принцески Referee Book Old Grindhouse Edition. Але повірте мені на слово, пригода подарує вашим гравцям відчуття параної до кінця вашої кампанії. Дякую всім за увагу. Не забувайте підписатись на мій канал та тиснути вподобайку, щоб на цьому каналі частіше з'являвся такий кльовий контент по настільним рольовим іграм українською. Мирного вам неба!